Дострокова втеча. На Черкащині місяць до офіційного звільнення не досиділа трійця арештантів. Вони покинули виправний заклад і проклали маршрут до рідного села. Чому в'язні вирішили тікати, не розуміють навіть їхні рідні. Треба сказати, досить емоційно не розуміють.
Саме в цьому будинку був один затриманий,
Цю хату на околиці села дільничні оглядали у сутінках. Втікача видали чоботи, які стирчали з-під ліжка.
присвітивши фонариком через вікно, що під кроваттю нежилого будинку хтось знаходиться. Вийшов невстановлений чоловік, якого ми по фотороботу впізнали.
Інспектори добу прочісували села, перевіряючи кожну покинуту хату і намагаючись заспокоїти людей, адже селами поповзли чутки, що на волі озброєні рецидивісти.
Звичайно, звістка ця в деякій мірі, ну, насторожила наших людей, тому що хто я знає, що в голові, там які думки були в цих в'язнів.
Коли усіх трьох затримали, люди зітхнули з полегшенням, але досі дивуються безглуздості вчинку односельчан, які втекли за місяць до законної волі. Рідним теж бракує слів.
Ви б на моєму місці бути матері, ви б розказували таку-то. Не надо.
У прокуратурі вже з'ясували, троє чоловіків дременули з пилорами під час обідньої перерви, бо напилися.
Вважали, що їх можуть притягнути до суворої відповідальності за вжиття алкогольних засобів безпосередньо на місці роботи. І нічого кращого не придумали, як вдатися до втечі.
У колонії виправдовуються. Усі троє втікачів відбували покарання за крадіжки. До закінчення терміну в центрі соціальної реабілітації їм залишався місяць. Потому на кожного чекали виправні роботи за місцем проживання. Тому й пильнував в'язнів лише один прапорщик.
Всі ці засуджені характеризувалися в установі позитивно. Що їх побудило до цього, скоїть цю втечу, не можу пояснити. Я думаю, може, і вони самі не зможуть цього пояснити.
Прапорщик, який прогавив в'язнів, зараз під домашнім арештом. Слідчим пояснюватиме, де був, коли сталася втеча і як до в'язнів потрапило спиртне. А втікачам до основного терміну додадуть ще від 5 до 8 років позбавлення волі. Світлана Тараканова, Владислав Тульський. Новини 2+2.